Давай тоді йдемо далі від корупційної теми до корупційної теми. Наскільки ми знаємо, продовжується розвиватись історія з очільником, екс-очільником, скажімо так, метро.
Угу.
І от з'явилася інформація, що екс-керівника столичного метро оголосили у розшук.
Так.
Що ти скажеш про цю гучну історію і що ми побачимо далі? Ну і в цілому, в цьому кейсі регіональної корупції або виявленої корупції.
Слухай, дивись, ну я хотів би щось там не багато розповідати.
Да, звісно, звісно. Ми потім підемо далі на наступну тему.
Його розыскивают, ну, його розшукують по статті 2, стаття 367 Уголовного кодексу, служебна халатність. Да? Послухайте, ну я вважаю, що ця людина там працювала, якщо я не помилюсь, 10 років. У мене питання, а що про це не знав Віталій Володимирович, які гроші там шалені крадуть?
Крутиться.
Ну, звісно, слухайте. Ну, вони на цьому все заробляють. Я про це вже говорив 1500 разів. Послухайте, коли в бюджеті ти маєш 2,5-3 мільярда доларів кожного року, і 30% це тільки ти на соцрозвитку, на освіту, на будівництво ти витрачаєш, але ти нічого нема конкретики, ні моста ні збудували через Дніпр, ні школів, нічого немає. Послухайте, хай українські київляни відповідають. Вони готові віддавати одному забудовнику, все це забудовника ми знаємо, все підряди, ну подивіться, будь ласка, сьогодні ми говоримо, що метро буде коштувати 22 або 24 мільярда гривень. У мене питання, люди, у нас війна, про яку метро ви кажете? Ви, блядь, 10 років нічого не будували, а зараз потрібно побудувати метро. Ну це ж просто бред.
Да.
От.
Така от
Тому, послухай, ну я вважаю, що де би не був це хлопець, я впевнений. По-перше, послухайте, а що, типа, 10 років він працював, у нього знайшли або з'явився, як сказати, на 50 мільйонів майна, за які він не може відповідати. Тобто нема джерел доходів.
доходів.
Тобто, я так розумію, що ще на 50 може бути джерела. <laughs> Це просто 50 на що нема. Вот. І ми з вами говоримо про те, що про це не знав ніхто, про це не знав Віталій Володимирович. Знали. Я вам дам конкретний приклад. Я вважаю, що, на жаль, так побудована система Давай я по-русски скажу, чтобы я не ошибся.
Добре.
К сожалению, так построена система строительства в Украине, что заинтересованы украсть деньги в первую очередь правоохранители, а в вторую очередь строители. Почему, я объясню. Дело в том, что по тем ДБНам, которые есть сегодня, и стоимость этих ДБНов невозможно строить вообще. Потому что это убыточно. АВК, она разработана так, программа, которая считает, сколько моточасов, сколько механизмов, сколько зарплаты. Ну вот, например, зарплата стоит там 12 тысяч гривен. Назовите, у какого строителя есть такая зарплата. Нет таких зарплат. Сегодня минимальная зарплата у строителя это 30 тысяч. Это минимум. То есть, что получается? <coughs> Можно заработать деньги на материалах. <coughs> Я прошу прощения. То есть приходится <coughs> строителю завышать цены, <coughs> чтобы перекрыть минус по механизации, по работам, по топливу, да, и во всем.
Ну. І так по всьому, по всьому, по всьому.
Потом приходят правоохранители, они начинают тебя, <clears throat> я прошу прощения,
Водичка.
они начинают тебя приструнять, и ты понимаешь, что нужно. То есть тут нужно говорить в комплексе, что в этом заинтересованы и правоохранители, к сожалению. Так, тому я вважаю, що тут потрібно звернути увагу, що коли ми кажемо з вами, що було вкрадено гроші, і про це ніхто не знав, і от він такий погана людина. Да ні, про це все знали. Правоохоронці знали. Да у мене питання, послухайте. Ну, зараз говорити все будуть. Європейська солідарність, погані люди. Бля, Європейська солідарність маю на увазі одного лідера. Ну, це худоба, я згоден. Але нагадувати нам, що 5 років у нас змінилась влада, я щось не бачу. А де, що за 5 років не можна було розібрати, що відбувається в місто? Блядь, за рік можна було розібратися. Але це ніхто не робить. А питання у мене чому? Не можна було розібратись кожне, ви подивитесь, со всіх фондів крадуть гроші. От візьмі фонди такі, там, я не буду зараз тут розповідати, але я знаю. І крадуть там, із військових крадуть гроші. На будівництво крадуть гроші. Ну це ненормально.
Звісно.
Тому я вважаю, що коли сьогодні роблять такі глаза і говорять: "Ой, ми не розуміємо, куди же він втік". Да він себе тут підготував, я хочу вас запевнити. А що? Його звільнили, якщо не помиляюсь, в марті. І що?
Так.
А, я помню. З травня місяця ми бачимо, змінилось у нас метро, просто невозможно узнать. Вот ти спускаєшся в метро, і ти в шоці. Що там відбулося?
Інше метро.
Інше метро, да? Нічого не змінилось. Просто одні корумповані люди змінились іншими корумпованими людьми. Все. Все, що відбулося.
Тропік ТП пише: "Добрий вечір, друзі, з наступаючим".
Доброго вечора, також з наступаючим.
Да, також приємно. Давай тоді на наступну тему. Да? Ну, будемо, я думаю, я так розумію, в наступному році, на жаль, відслідковувати корупційні кейси, які є. Да? Тому що ми бачимо, що вони з'являються. Давай про пенсійну.
І, на жаль, хочу сказати, що корупційних кейсів все менше і менше.
Все менше, менше чи більше?
Так, ні, менше.
Менше?
Я поки бачу.
Тобто кількість згадок про них.
Ні.
А це може означати, що може і корупції менше? Чи навпаки? <laughs> Юрій, да?